Кліматичні умови в Євразії дуже різні. Це пов'язано з величезними розмірами материка. На півночі і півдні, в його західній, центральній та східній частинах кліматичні умови помітно відрізняються. Це зумовлено особливостями дії основних кліматотвірних чинників. Поговоримо про них. Кількість сонячної енергії, яку одержує земна поверхня, зменшується від екватора до полюсів. Через значну протяжність Євразії із півночі на південь, північні райони отримують утричі менше сонячної енергії, ніж південні. Відповідно, і температура повітря буде дуже сильно відрізнятись. Наприклад, якщо середня температура січня на Арктичних островах становить мінус 30 градусів, то на Аравійському півострові вона дорівнює плюс 25 градусам. Циркуляцію повітряних мас визначають пануючі повітряні маси і вітри. Оскільки величезна територія Євразії простяглась в усіх кліматичних поясах північної півкулі, то її кліматичні умови формуються під впливом різних повітряних мас – арктичних, помірних, тропічних, екваторіальних. Над більшою частиною Євразії, яка лежить у помірному кліматичному поясі, дмуть західні вітри. Вони переносять вологі морські повітряні маси, які сформувались над Атлантичним океаном, далі на континент. Із просуванням на схід у глиб Євразії відбувається трансформація вологих повітряних мас. Із вологих вони перетворюються на сухі, з теплих узимку на холодні, з прохолодних улітку на жаркі. На півдні і сході Євразії дмуть мусони. Це сезонні вітри, які виникають унаслідок різниці в температурі повітря над океаном і суходолом. Узимку мусон дме із суходолу в бік океану. Він формує малохмарну і суху погоду. Літній мусон, навпаки, дме з океану на суходіл, і тоді встановлюється хмарна і волога погода. Мусон приносить на материк грози, штормові вітри і велику кількість опадів, тож найбільша їх кількість випадає на південному сході материка. Євразія перебуває під дією циклонів і антициклонів. Підстильна поверхня теж впливає на властивості повітряних мас та їх переміщення.
Повітряні маси, які формуються над Атлантичним або Тихим океаном, насичуються вологою і приносять на материк опади. Атлантичні повітряні маси, які утворюються над теплою північно-атлантичною течією, теплі і обігрівають узимку прибережні райони Європи. Тихоокеанські повітряні маси, які формуються над холодною Курильською течією, навпаки, охолоджують прибережні райони Азії. Вплив рельєфу на переміщення повітряних мас також суттєвий, адже гори Альпи, Кавказькі, Гімалаї не дають змоги холодним повітряним масам проникати на південь. Крім цього, на їх навітряних схилах випадає дуже багато опадів. Так, біля південно-східного підніжжя Гімалаїв, які перетинають шлях мусонам, що дмуть з океану, найвологіше місце на земній кулі. Воно розташоване в індійському містечку Черрапунджі біля південно-східного підніжжя Гімалаїв. У середньому там щороку випадає близько 12 тисяч міліметрів опадів. Я розумію, що самі цифри ні про що вам не скажуть. Для порівняння, це більше опадів, ніж у Києві у 18 раз. Тобто, якщо в Києві за місяць дощ був двічі, то в Черрапунджі він не припинявся місяць. А найнижчі температури повітря до мінус 72 градуси були зареєстровані в селі Оймякон, це Якутія, Росія, на північному сході Євразії. Євразія лежить у межах усіх кліматичних поясів північної півкулі, від арктичного до екваторіального. Підемо згори вниз. Арктичний кліматичний пояс охоплює острови Північного Льодовитого океану і північне узбережжя Азії. Цілорічно там панують холодні арктичні повітряні маси. Вони зумовлюють низькі температури повітря протягом усього року. Тому там зима сувора, а літо холодне. Кількість опадів невелика. У субарктичному кліматичному поясі лежить вузька смуга на півночі Євразії. Узимку з північно-східними вітрами сюди надходять арктичні повітряні маси, а влітку західні вітри приносять помірні повітряні маси. Зима там холодна, особливо в Азії, де спостерігаються найнижчі температури в усій північній півкулі. Літо тепліше, ніж в арктичному поясі.
Помірний кліматичний пояс поширений на величезних просторах Євразії. Протягом року там формуються помірні повітряні маси. Через значну протяжність поясу і панування західних вітрів добре простежується зміна типів клімату із заходу на схід. Тому в межах помірного кліматичного поясу розрізняють відразу 4 кліматичні області. На заході завдяки морським повітряним масам з Атлантичного океану зима м'яка, з середньою температурою повітря вищою за 0 градусів, а влітку від плюс 10 до 18. Опадів там випадає понад 1000 мм на рік. Для порівняння у Києві 600 мм. Узимку часто буває мряка, довго тримаються тумани, а влітку погода хмарна, похмура. Це область морського помірного клімату. Далі на схід аж до Уральських гір формується область помірно-континентального клімату. Там вплив Атлантики відчувається значно слабше. Зима холодна і морозна, літо тепле. Погода нестійка, взимку бувають відлиги, а влітку часто йдуть дощі. За Уралом у Центральній Азії панують континентальні помірні повітряні маси. Узимку температура повітря доходить до мінус 50, а влітку, навпаки, нагрівається до високих температур. Атлантичні повітряні маси опадів сюди майже не доносять, тому взимку снігу мало і земля промерзає на значну глибину. Так формується континентальний помірний тип клімату. На сході поясу клімат помірний мусонний з сухою холодною зимою і вологим теплим літом. Субтропічний кліматичний пояс поширений від Південної Європи до Східної Азії. У ньому, як і в помірному поясі, спостерігається зміна кліматичних умов із заходу на схід. На півдні Європи клімат субтропічний середземноморського типу. Узимку там відчувається вплив вологих атлантичних повітряних мас. Тому там взимку тепло, вище 0 градусів, і йдуть дощі. Улітку з приходом тропічних мас встановлюється суха спекотна погода. Вологість повітря зменшується з просуванням на схід, і в центральній частині поясу клімат вже субтропічний континентальний. Зима там холодна, а літо спекотне, опадів мало.
Узимку на Тихоокеанське узбережжя із внутрішніх районів материка надходить холодне сухе континентальне повітря, і температура може знижуватись до 0 градусів. Улітку насичені вологою повітряні маси з океану утворюють щільну хмарність і рясні дощі ллють без перестанку. Річки переповнюються водою і виходять з берегів. Це ознаки субтропічного мусонного клімату. Тропічний кліматичний пояс в Євразії суцільною смугою не простягається. Він охоплює лише західну частину Південної Азії. Там виникло єдине місце на землі, де поряд лежать два перехідних пояси – субтропічний і субекваторіальний. У тропічному поясі, де цілорічно панує сухе тропічне континентальне повітря, хмари майже не утворюються. Наслідками цього є високі температури повітря і мізерна кількість опадів. Улітку і восени над Тихим океаном зароджуються тайфуни. Це тропічні циклони ураганної сили. Вони спричиняють зливи, повені та великі руйнування. Субекваторіальний кліматичний пояс охоплює південні райони Азії. Узимку туди надходять тропічні повітряні маси, а влітку – екваторіальні. Тому там клімат постійно спекотний і перемінно вологий. Екваторіальний кліматичний пояс охоплює лише півострови і острови на півдні Євразії. Жаркі і вологі екваторіальні повітряні маси зумовлюють високі температури повітря та рясні дощі протягом усього року. Євразія лежить у тих самих кліматичних поясах, що і Північна Америка, проте на формування її клімату значно більше впливають мусони. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Клімат Євразії, який дуже різниться на півночі і півдні, у західній, центральній та східній частинах материка, формується під дією основних кліматотвірних чинників: кількості сонячної енергії, циркуляції повітряних мас і підстильної поверхні. Друге. Євразія лежить в усіх кліматичних поясах північної півкулі. В них сформувались різні типи клімату. Друзі, на цьому все. Це був 45-й параграф за 7 клас. Побачимось!